Вітаю, друзі! Слава Україні! Юрій Бутусов на своїй сторінці в Телеграм опублікував цікаве фото меморіалу з міста Бірськ, Башкортостан, на Московії з населенням у 44 тисячі осіб. На цьому меморіалі викарбовані імена загиблих у нещодавних війнах. У Афганістані троє, у Чечні четверо і в Україні 188. Про що це свідчить, друзі? Якщо ви 188 ліквідованих хороших москвинів розділите на загальне населення міста Бірськ в 44 тисячі і екстраполюєте на приблизне населення Московії в 145 мільйонів, ви отримаєте цифру в 620 тисяч ліквідованих воріженьків, що, в принципі, збігається з втратами, які подає нам офіційно наш Генштаб, бо це загальні втрати, серед яких і загиблі, ліквідовані, і поранені. Їх вже більше мільйона. А 620 тисяч загиблих цілком вписуються у цю цифру. Ви скажете, але ж втрати на Московії геть неоднорідні, в якихось регіонах гине більше, в якихось менше, до того ж, Башкортостан, ми знаємо, як москвини внаслідок політики денацифікації власних малих народів вигрібають з цих національних окраїн ці національні меншини і кидають їх в м'ясорубку. Звісно, так, але ж, друзі, тут також зауважте, враховані лише офіційні втрати, тобто ті, які приїхали додому у труні, яких там поховано на цьому меморіалі, а скільки їх ще валяється у посадках, скількох поїли свині, миші, щури, і це, цілком правда, це не жарт. Скільки цих відео вже було, скільки з них згоріли вщент, неопознані, скільки таких ще. Тому втрачених безвісти тощо, тощо, тощо. До речі, я не вперше вже екстраполюю такі цифри, не вперше вже співвідношу в тих містечках і містах, де подібні меморіалі засвідчені в мережі. Я беру загальну кількість мешканців цих міст і містечок і кількість імен, викарбованих на цих меморіалах. І завжди ця цифра коливається десь в межах 550-650 тисяч загиблих. Це лише офіційні втрати, ті, які приїхали додому у труні.
Втім, на мою особисту думку, навіть 4000 ліквідованих земляків навряд чи місто Бірськ помітить. Вірніше як, помітити то вони помітять, але навряд чи це до чогось суттєвого призведе. Що тут робити? Варіант лише один. Як казав батько Махно, бий білих, поки не почервоніють, бий червоних, поки не побіліють. Нам своє робить. Тим, хто не в армії, донатити, тим, хто в армії, бити ворогів з усієї сили. В принципі, така ось думка дилетанта. Усі бувайте, далі буде.